Слідом за Верховною Радою України, яка затвердила головний кошторис доходів і видатків держави на цей рік, обласною та районною радами, які затвердили обласний та районний бюджети, з головним фінансовим документом визначились і міські депутати. Зазначимо, що цьогоріч він на півтора мільйона гривень менший проти минулорічного. А одним із нових податків, якими буде наповнюватись міська казна з першого січня, є податок на нерухомість. Голосування за бюджет не було одностайним, але необхідну кількість голосів головний фінансовий документ, за яким місто житиме у дві тисячі шістнадцятому році, отримав. Продовжить тему прийняття міського бюджету Наталія Кутняк.
Депутатськими запитами розпочали розгляд питань порядку денного четвертої сесії міської ради. Зокрема, такі відповіді отримав Василь Преснер щодо освітлення вулиці Цегельна та ремонту дороги на Тарнавського, яка веде до газового управління. Щодо освітлення, то воно є у планах міської ради, а щодо асфальтування вулиці Тарнавського, такої доцільності не вбачається, оскільки цьогоріч видатки на міські дороги вкрай обмежені, трохи більше двох мільйонів гривень, а ця дорога вартуватиме сімсот-вісімсот тисяч. Це при тому, що багато доріг у центрі просто волають про ремонт. Далі перейшли депутати до розгляду бюджету. З цього питання інформувала колег головний бухгалтер міської ради Ірина Олеха. Вона детально розповіла, з чого заплановано брати доходи до міського бюджету та про основні статті видатків. Після обговорення необхідної для прийняття рішення кількістю голосів сімнадцятьма затвердили дохідну частину міського бюджету обсягом п'ятнадцять мільйонів шістсот сорок тисяч триста гривень. Оскільки бюджет є збалансованим, то така ж і видаткова частина. Утримались від голосування за бюджет п'ятеро депутатів, у тому числі у повному складі фракція «Свобода». Такі ж результати показало голосування із затвердження кошторису видатків на утримання Бродівської міської ради та її виконавчого комітету. Загалом на поточні і капітальні видатки передбачено майже два мільйони триста тисяч гривень. З них понад один мільйон сімсот тисяч гривень – це зарплата працівників Бродівської міської ради. Далі розглядали і затверджували програми Бродівської міської ради, а це, так би мовити, систематизований підхід до видатків. З програмою розвитку житлово-комунального господарства і благоустрою ознайомив перший заступник Роман Сподарик. Основним отримувачем коштів цієї програми є комунальне підприємство «Броди», яке отримає три з половиною мільйони гривень на благоустрій. Нагадаємо, що це міське комунальне підприємство, яке прибирає, вивозить сміття, освітлює, озеленює, поправляє ґрунтові дороги тощо.
Вперше у міському бюджеті передбачили сто дев'ять тисяч гривень на вирішення проблем із бездоглядними собаками, двісті тисяч гривень на підтримку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Близько одного мільйона гривень заклали на мікропроекти, які, знову ж таки, нагадаємо, фінансуються з бюджетів різних рівнів, у тому числі обласного, а також грішми громади. Комплексна програма соціального захисту учасників АТО та їх сімей розрахована в обсязі шістдесяти тисяч гривень. Її підтримано без заперечень, як і програму соціального захисту населення міста Броди. Видатки на соціальний захист становитимуть сто п'ятдесят тисяч гривень. Ще прийняли програму спортивно-масових заходів вартістю сто дванадцять тисяч гривень, окремо дали сімдесят п'ять тисяч гривень на футбольний клуб «Богун» із маленькою ремаркою, щоб футболісти показали в області й результат. Нові ставки на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, запроваджуються у Бродах вже з першого січня цього року. Проект рішення озвучив юрист міської ради Андрій Данильчук. Ціна за кожний надлишковий метр житла – сім гривень. Отож, максимальна неоподатковувана площа квартири – шістдесят метрів квадратних, а індивідуального житлового будинку – сто двадцять квадратів. Тож, якщо у вас будинок площею сто тридцять квадратів, раз у рік сплатите сімдесят гривень податку на нерухомість. Рішення депутати прийняли. У земельному блоці питань своїх колег-депутатів проінформувала землевпорядник міської ради. Людмила Шелест повідомила, що вдалося винайти деякі площі, які можуть бути запропоновані під будівництво індивідуального житла, особливо, щоб зняти напругу серед учасників антитерористичної операції. Вирішили запросити дану категорію військовослужбовців та обговорити з ними запропоновані площі. Можливо, не в найкращих куточках міста, але все ж це краще, як нічого. У питанні різне депутат Микола Бакай запропонував депутатам спільно вирішити питання поіменного голосування, що передбачено законом від двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, та пообіцяв дослухатись до всіх пропозицій.